Доброго дня, шановні. Непридатний ухилянт залежний. Наліво-направо роздає інтерв'ю, користуючись моментом, що зелений покидьок та його банда стратили на іміджово, стратили на афері з Міндічем, і тепер залежний висунувся зі своїми якимись тезами, там ставить рамки для України, на що ми можемо погодитись, на що ми не можемо погодитись. Я скажу так, це людина, яка спокійнісінько проїбала, блядь, Херсон, проїбала напад, вивела і дала можливість, блядь, вивести війська з прикордонних територій. Це людина, яка проїбала розмінування. Взагалі все, що можна було проїбати, вона проїбала. Потім, блядь, імітувала напад, тобто не напад, а контрудар України, проїбавши ще, блядь, вщент взагалі все, що нам було надано, стратегічно просравши взагалі все, потім купивши справку і з'їбав у Лондон, блядь, потім бігав на біговій доріжці, зганяючи жири, писав постики, блядь, для інстаграмчиків. Я скажу так, що будь-яка людина, яка мала хоч яке відношення до зеленої їбучої влади, не має взагалі, блядь, шансів на якусь перемогу. Взагалі даже морального права немає висуватися будь-куди, щось коментувати, блядь, і так далі. Ну що залежний, блядь, це така ж частина зеленого цього сіфілізу, блядь, при владі, який вже 6 років роз'їдає країну зсередини. Цей самий залежний знав про цих міндичів. Цей самий залежний, блядь, мав можливість арештувати, скориставшись, блядь, законодавством України, всю ту владу після кінця їхніх повноважень. Але він ніхуя не зробив, він купив собі, сука, справку, з'їбався в Лондон, блядь, і сидить, сука, там з Єрмаком, жму руку обнімаю. Куча фотографій, де вони, блядь, там щось узгоджують, погоджують і так далі. Тобто залежний – це частина, блядь, зеленого сіфілізу при владі. І він не має жодного ні морального, ні етичного, блядь, ні політичного, будь-якого іншого права взагалі щось коментувати. Він просто втік, маючи, блядь, статус військового, маючи статус, блядь, військовозобов'язаного, маючи, блядь, погони генерала, маючи посаду, сука, голови, він просто з'їбався з країни і залишив країну на пограбування цьому зеленому сіфілізу при владі. Більш того, він не пішов в опозицію, він слова не сказав про корупцію Зеленського, він слова не сказав, блядь, про якісь віртуальні ракети, там товстий Нептун, худий Нептун, блядь, трембіти, фламінги і так далі. Він розумів, що це піздьош, він розумів, що жодної зброї немає і не буде.
І жодної заяви від Залежного не було. Жодної, блядь. Почитайте його, сука, те саме. Якісь інстаграмчики, як для тьолочки, блядь, якісь там спортзальчики, якісь фоточки, якісь селфочки, блядь. Все, жодного слова. Найдіть мені, блядь, одне слово, де Залежний каже, що Зеленський ворог народу України, він грабує Україну зі своєю зеленою бандою. Ні. Залежний сидить, блядь, на зарплатні у Зеленського, Залежний, блядь, легко приймає Єрмака, йобану ФСБшну, блядь, крису. І Залежний, блядь, ніхуя не зробив для того, щоб попередити узурпацію влади Єрмаком і Зеленським. Тому закрий рота, блядь, Валера, і іди нахуй за русским кораблем. Все, що міг, ти зробив, блядь, півкраїни здав і з'їбався зі справкою о непридатності, блядь. На цьому я вважаю, що твоя, блядь, фініта ля комедія. Я більше скажу, коли патріоти прийдуть до влади, сука, всі твої ті нагороди, блядь, медалічки, блядь, і так далі, всі це буде знято з тебе, блядь, як і пенсія воєнна, блядь, як і всі твої їбучі заслуги, блядь. Тому все, що ти можеш робити, це лизати далі, блядь, своїм шершавим язичком дупу, сука, зеленої гниди, блядь, і зустрічатись з Єрмаком, зрадником України, блядь, і творцем всіх тих, сука, міндічів, блядь, і схем по розпилу українського бюджету під час війни. Ти частина зради, блядь, ти частина цієї зеленої машини по знищенню України. Тому просто, блядь, закрий свій вонючий рот.